Слава Ісусу Христу! Ми дякуємо Богу, що можемо бути серед вас. Е, Наша церква Святої Трійці міста Рівного передає вам вітання. Ми дякуємо Богу, що ви підтримуєте нас, молитесь за нас, пам'ятаєте про нас. І різними способами ваша церква, вона є дотична до нашої, підтримує нас, і ми вам вельми вдячні. Нехай Бог благословить ваших служителів, нехай Бог благословить вас, ваші сім'ї, ваші доми, нехай береже вас Бог, нехай милість Господня завжди буде над домом вашим. Ми в Україні війшли в фазу, якої ще, ну, ще не перебували. Ми пам'ятаємо про те, як батьки наші розказували про гоніння, про те, як християнам було важко. Але цей час ми живемо і вже самі усвідомлюємо, наскільки бувають тяжкі моменти і тяжкі обставини складаються. Коли перші дні прийшли, і, власне, сам я, коли проснувся в той день і в серці своєму говорив: війна, війна. Це таке чувство, знаєте, коли ти працюєш, кожен день він майже однаковий, ти плануєш, щось досягаєш, але приходить день, і ти розумієш все, що ти цінністю вважав, саме в цей день воно стає ніщо. Але ти розумієш, що тільки Слово Боже в той день стає сильною потіхою і підтримкою для тебе. Надіючись на Господа, в різних обставинах життя ми легко проходимо. І коли важко, і коли легко. І сьогодні був зачитаний текст Слова Божого до Якова: чи хворіє хто з вас, хай покличе пресвітерів. І там такий текст написаний: чи страждає хто з вас, нехай молиться. Чи тішиться хтось, хай співає псалми. Я зауважив, коли молилися за діток, казали: Господи, нехай ця дитина буде священником, нехай він проповідує Євангелію, нехай він буде співаком. Для чого? Щоби прославлялося ім'я Ісуса Христа. Брати і сестри, в нашому житті ми можемо доказувати, як виховувати дітей, які наші принципи, які наші чесноти, як ми, як ми ведемо себе, як ми вирішуємо питання бізнесу. Ми можемо розказувати, але змінюються обставини. І ми розуміємо те, що ми говорили про себе, воно вже сьогодні не діюче. Але коли ми дивимося на Слово Боже, змінюються часи, влади міняються, політика міняється, але Слово Боже, воно є живе та діяльне. Слово Боже, воно подібне до молота, розбиваючи скали, воно завжди однакове. І той, хто надіється на Слово Господнє, не буде ніколи посоромлений. Слава нашому Богові! І ми з вами ті, хто увірували. Ми з вами ті, хто прийняли як молоко, і, і споживаємо його, і тримаємося нього. І проходять роки, проходять десятки років. І ми бачимо, бачимо, які ми блаженні, які надію свою покладаємо на Господа. Слава нашому Богові!
Брати і сестри, саме час, який ми живемо, ми, особливо в Україні, по-особливому роздумуємо над тим, як свідчити людям про Бога. Як говорити. І знаєте, не один раз ми з друзями, коли зустрічаємося з братами чи сестрами, розмовляємо на цю тематику, і дуже часто можна чути: я не маю слів, я косноязичий, я не можу говорити, ну ще один на один чуть-чуть. Є служителя, які гарно говорять. Браті і сестри, але Біблія каже до нас. Ми з вами зачитаємо, це книга Євангелія від Марка. Євангеліє від Марка написано в шістнадцятому розділі, з п'ятнадцятого віршу так. «І казав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує, охриститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. А тих, хто увірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть зміїв, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде». Це говориться про тих, хто послідував за Ісусом Христом. Брати і сестри, наша церква в цей час війни кожного дня має молитви. Наша церква кожного дня має молитви і служіння проводить. Наші діти, підлітки, вони служать Господу, вони стараються. І в цей час, який ми живемо, по-особливому церква, вона згуртувалася. Можливо, в час вільний, коли було добре, десь хтось когось доставав, шукав мінуса, про це роздумав, комусь розказував. Але коли прийшла війна в країну Україну нашу, тоді люди, вони сконцентрувалися на Бозі. Тоді люди мають одну ціль – Господи, триматися Тебе і розказувати про Тебе, тому що ти не знаєш, чи завтра буде твоє життя. Був момент, коли ми з братями-хористами, тільки брати рішили, сімнадцять людей виїхали до Чернігова. Поїхали проповідати Євангелію. За два дні шістнадцять евангелізацій провели. І ж так цікаво, ми, ми пам'ятаю, з татом, коли тато був живий, ми поїхали так само в ті краї, і в церкви збиралися, гарне служіння проходили. І питаємо, а як люди, як на схід, як люди реагують на Слово Боже? І казали, дуже важко. Люди самовпевнені, вже оприділилися, хто в якого Бога вірить, не хочуть чути про Христа, вони вже собі влаштували життя. Але в цей час, брати і сестри, проходить період часу, декілька років, приїжджаємо туди, тільки за годину даємо об'яву, що ми будемо в тому районі, по триста-триста п'ятдесят дуже збирається невіруючих людей. Ми оголошуємо, що будемо хліб роздавати, по буханці хліба, а вони нам кажуть, ми не за хлібом прийшли, ми прийшли слухати, що скаже Бог. Брати і сестри, коли ти це бачиш, твоя душа, вона розривається. Ти радієш, бо прийшов час, коли людина зажадала Бога. І коли ми їдемо з братями, ми розсуждаємо, як будемо діяти? Будемо співати, але хто буде вступ казати до пісні?
І деякі брати кажуть, я не знаю, я не, не краснорічивий, я говорити не можу, хай той чи той проповідник скаже. І ми поклали в серце собі, що кожен за ці евангелізації, кожен має сказати вступ до пісні. І я зауважив, коли ми серед християн, коли ми готуємо проповіді в служіння наші, ми маємо копати істини, ми маємо, розуміємо, що це люди знають, це люди знають, треба щось глибше взяти. І коли Бог дає ще глибину викопати, і преподаємо ми людям, ми бачимо, що люди, да, я ще цього не розумів, я ще цього не знав. Але коли ми звіщаємо Слово Боже для, так скажемо, невіруючих людей, ти просто кажеш, Христос тебе любить, Він за тебе постраждав. І ти дивишся, сльози течуть. Для нас це елементарно. Ми це звикли до цього. А людей реакція, знаєте чому? Бо вони все життя надіялись на гроші. Вони все життя надіялись на зв'язки. І в одну мить це все тіряється. В одну мить не стає це все. І вони розуміють, на що ставили надію. Цього не стає. Брати і сестри, і тоді ти бачиш, як Слово Боже діє. Я подумав, а в час, який ми живемо, от, наприклад, вас тут мирно. І коли ми, Юра провозив нас вулицями вашими, я здивувався, я був вражений, скільки у вас тут домів молитви, церков, набожний народ. То чи потрібно проповідувати? Чи потрібно йти і звіщати про Бога? Так, здається, вже всі знають про це. Всі знають про Всевишнього. Але Біблія каже, ми з вами зачитали, ідіть по цілому світу і проповідуйте Євангелію. Хто увірує, хреститься, буде спасений, хто не вірує, засуджений буде. Брати і сестри, коли Ісус дав це повеління, Він не описував, що якщо ти характером ніжненький, такий тихенький голосом, то ти можеш сидіти вдома. А якщо ти оратор, то звіщай про ім'я моє. Ні, Біблія каже, до кожного, хто увірував, нехай звіщає про мене. І я дивлюся, що ті, ну ми, хто увірували в Ісуса Христа, і коли ми побачили, як добре з Господом, нам ставлять питання, мене троє дітей, Назара четверо, і коли ми йдемо десь там питання рішать документів чи ще щось, коли ми приходимо і узнають, що у нас стільки дітей, вони дивуються, нас в Україні дивуються, що в тебе вже троє чи четверо дітей. І кажуть, як ти можеш, так в людини дві роки, як третього тримати, коли ти десь ідеш? Але коли ми кажемо, ми звертаємо слово на, ми звертаємо увагу на Слово Боже, самі по собі, я не знаю, чи ми мали всі які. Ну, це тільки початок, ми тільки одружилися. Але кажу, те, що ми звертаємо увагу на Слово Боже і бачимо, що праведника ніколи, праведник не був залишений. І ми надію свою покладаємо на Господа, і Бог нас провадить. Наші діти одягнені, вони мають що їсти. Ми дякуємо Богу, Він піклується про нас. І коли ми свідкуємо отак про сім'ю, про Божі милості, людина каже, да, це дійсно, сам не проживеш так. Брати і сестри, і в цей час ми живемо, ми там, ви тут. Але Біблія каже, звіщай про ім'я Господнє. Я бажаю на основі Слова Божого показати два тексти Слова Господніх, які нам відкривають, що не тільки від нашої мудрості, не від того красноречия нашого, а від того, як сила Святого Духа зійде на нас, будуть реагувати люди. Перший текст Слова Божого, який я хотів би зараз історію зачитати. Ми з вами Дії святих апостолів, другий розділ. Дії святих апостолів, другий розділ з чотирнадцятого вірша. Ставши ж Петро з одинадцятьма свій голос підніс і промовив до них: «Мужі юдейські та мешканці Єрусалиму, нехай вам оце стане відомо і послухайте слів моїх, бо не п'яні вони, як ви думаєте, бо третя година дня. А це те, що пророк Йоїль передрік. І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші, ваші доньки, юнаки ж ваші бачити будуть видіння, а старим вашим сни будуть снитися». Читаємо далі двадцять другий вірш. «Мужі ізраїльські, послухайте ви оцих слів Ісуса Назарянина, мужа, що його Господь, Бог, прославив вам силою і чудами, і тими знаменами, що Бог через нього вчинив серед вас, як самі ви те знаєте, того, що був виданий певною волею та передбаченням Божим ви руками беззаконників розп'яли та забили. Та Бог воскресив його, пута смерти усунувши, вона бо тримати його не змогла». Брати і сестри, апостол Петро, ми знаємо як мужа сильного, але написано, що перед цим вони сховалися, вони зачинили двері, бо боялися, що їх можуть знайти. І написано, як злинув на нього Дух Святий, пішли з сміливістю звіщати Слово Господнє. І ми з вами зачитали текст, погляньте на логіку людську, як він говорить. Він звертається до мужів ізраїльських, написано мужі юдейські, каже, і звертається до них і каже, того Ісуса, якого ви розп'яли, якого ви забили, його Бог воскресив. Брати і сестри, в період або в еру, в яку ми живемо, щоб людину докорити, людині показати, слухай, ти неправильно поступаєш, або ти такий гріх зробила, реакція може бути не така, як ми уявляємо. Але Біблія каже, саме так звертається апостол Петро. Каже, того, кого ви засудили і вбили, того Бог воскресив. Далі ми читаємо з вами тридцять шостий вірш. Отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом Ісусом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Як почули ж оце, вони серцем розжалобились. Та й казали Петрові та іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже, покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа. Брати і сестри, На наш погляд, так звертатися до людей, які зробили гріх, які розп'яли Ісуса, та хіба вони так покаються? Але коли сходить сила Святого Духа, і слово, яке дає Бог, ти промовляєш, тоді реакція правильна людей. Тоді приходять і каже, серцем розжалобилися з того, що їх докорили. І каже, що нам робити, прийшло спасіння для тих людей. Слава нашому Богові! Брати і сестри, незалежно від нашого характеру, незалежно від нашого розуміння, можливо, ми десь поставили собі ідеали, взяли проповідників, які дуже чудово проповідують, і кажемо, Боже, якби я досягнув цього рівня, я б говорив би людям про тебе. А так як я в немочі своїй, я не можу говорити. Бог каже всякому творінню, яке увірувало в мене, звіщати людям про Бога. Другий текст Слова Божого, який я бажаю зазначити для нас, це про Ісуса Христа, Його зустріч з Самарянкою. Це буде Івана, четвертий розділ, четвертий розділ із шістнадцятого вірша. Перед цим Біблія пише, що Господь, що Господь як довідався, що фарисеї почули, що Він хрестить, ну тобто учні його хрест, хрестять, то почали його шукати. Ісус зрозумів, що йому треба йти з того місця, з Юдеї, і написано, що йому потрібно було проходити Самарію. Проходячи Самарію, там була криниця, і Ісус зупиняється біля неї. Приходить до нього самарянка, приходить до криниці самарянка, не знаючи, хто це, починається, зав'язується розмова. Ісус питає в неї, вона відповідає. І гляньте, що далі. Говорить до неї Ісус: іди поклич чоловіка свого та й вертайся сюди. Жінка відповіла та й сказала: чоловіка не маю. Відказав їй Ісус: ти добре сказала, чоловіка не маю. Бо п'ятьох чоловіків мала ти, а той, що тепер маєш, не муж він тобі. Це ти правду сказала. Каже жінка до нього: бачу, пане, що пророк ти. Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі, а ти а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятися. Ісус же промовляє до неї: повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі, ані на Єрусалимі, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви. І далі ми читаємо з вами тридцять дев'ятий вірш. З того ж міста багато хто із самарян в нього вірували через слово жінки, що свідчила, він сказав мені все, що я вчинила була. Брати і сестри, зустріч Ісуса з самарянкою. Він починає, розповідає їй, що буде. І вона звертається до Ісуса і каже: бачу, що ти пророк, бо ти розповідаєш мені про моє прожите життя.
Брати і сестри, людина, якщо ми досліджували це слово, і ми прочитували, і в пам'яті тримаємо, ця жінка, вона не мала ні одного чоловіка, а багатьма жила. Вона в тому місці, в Самарії, вона була жінкою, на яку не звертали уваги. Всі розуміли, хто вона. Але ця жінка, будучи в такому стані, вона каже, розумію, що має прийти Месія. Мене дивує цей текст, що Слово Боже каже, що в Єрусалимі вони чекали. І коли бачили віч-на-віч Ісуса, розмовляли з Ним, казали, в принципі, Він пророк. Ця самарянка, вона не була, так скажемо, по наших нормах віруючою, але вона каже до нього, я бачу, що ти, що ти син Божий, я бачу, що ти син Божий, ти бачиш, ти говориш про те, що я чинила. Вона вертається до міста. Незважаючи на свій стан, хто вона в цьому місті, як її знають, каже, почала говорити про те, що зустріла Ісуса. А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався, і він перебував там два дні. Значно ж більше вони вірували через слово його. А до жінки казали вони, не за слово твоє ми вже віруємо, бо самі ми те чули й пізнали, що справді він Спаситель світу. Брати і сестри, саме для нас оцей хотів би взяти урок. Вона пішла, тільки сказала, що є Спаситель. Я, по, я говорила із ним, людина, яка відкрила мої тайни. І люди увірували. Вона не звертала уваги, хто вона, чи їй повірять, чи ні. Але вона йшла і звістила. Чому? Бо з Ісусом переговорила. І каже, тепер не за словом твоїм ми віруємо, але що дійсно переговорили із ним. Брати і сестри, час прийшов звіщати про Бога. Час прийшов звіщати про Нього, говорити про милості Господні в нашому житті. Є люди, які зустрічаємо ми, вони також, вони є невіруючі, вони в інших богів вірять, але розказують, що ми також молитви маємо, ми подібні до вас. Але результат іде інший. І до євреїв ми з вами читаємо, бо Боже Слово, воно живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозгів, спосібне судити наміри сердець і думки. Брати і сестри, не в нашій грамотності, не в тому, як ми Слово Боже звіщаємо, але в тому, як Дух Святий промовляє через нас, і це Слово, воно спосібне проникати через наші суглоби, мозги, сустави, здатне судити наміри сердець. І коли ми з цим напрямком ідемо до людей, звіщаємо про нього, ми розуміємо, що те слово, яке ми говоримо, чи в немочі нашого тіла, чи, чи знаючи Слово Боже, чи тільки досліджуємо, починаємо досліджувати, коли ми звіщаємо про нього, тоді Бог через нас діє. Нехай допоможе нам Бог пізнавати правду Його, вникати в Слово Його, сповнятися Духом і звіщати людям про Бога. Цими днями перед вилітом, будучи в місті нашому, я йшов до машини і бачу троє людей, молодих, по вісімнадцять років.
Зупинилися, щось між собою вирішують, але вибр... образ їхнього обличчя, їхнього, от їхньої одежі, він вже, знаєте, по нашим мірках спотворений, він вже не такий, як має бути нормальних людей. І я йду, і таке, знаєте, бажання, ну підійди, заговори до них. А друга думка, ну що ти будеш з ними говорити? Вони ж навіть про Христа не знають. Пішов до машини, і думка прийшла, що якщо я вернусь і вони будуть ще на місці, я заговорю до них. Брати і сестри, я не знав, що очікує мене, але підходжу до них і кажу, народ, а що сталося, що ви так себе поміняли? Вони такі кольця повставляли в вуха, порозтягували все. Я кажу, мене цікавить, що ви, що сталося в вашому житті, що ви себе так змінили? Я не знав, що така зразу реакція. Знаєте, здавалося, вже в час, де ми зараз живемо війни, всі розположені, щоб слухати Слово Боже. А тут така реакція, чому ти нас судиш? Да ми особистості. І я казав, Боже, поможи. Я не очікував цього. І починаю з ними далі говорити, кажу, просто я знаю, що після того, як ви повиймаєте, то дирки остануться. А вони розказують мені, тисячу гривень, все зашивається, все нормально. Час, ми такий період живемо, нам по вісімнадцять років, беремо від життя все, що хочемо. І коли я з ними говорив ще таке про земне і вирулював ситуацію, можна сказати, да, то я бачив, як вони насміхалися, як вони сміялися з мене. Але коли я почав говорити Слово Боже, вони почали узнавати, хто я, зразу ти свідок Єгови. Я кажу, ну близько, давайте далі. І дійшли до того, що вони кажуть, то ти християнин. Я кажу, так, бо почали про богів говорити, в їх свої боги виявилось. Але, брати і сестри, одна із них починає згадувати, що колись батьки її попросили прочитати Біблію. І вона так стоїть і каже, я помню, я пам'ятаю про це, каже, це дві людини створені з землі чи з пороху, з ребра щось там, і каже, і стали люди, люди стали, і тако, знаєте, ледь в пам'яті, як в тумані бачу, згадує. Я кажу, ви люди розумні. Я бажаю говорити, ви розумні, ви знаєте багато що. Я Тору прочитала, я Коран прочитала. Вау, кажу, давай будемо спілкуватися. І зав'язалася мова. І кажу, саме про те, що ти згадувала. Я хочу тобі сказати, саме коли Бог з пороху створив людину, то написано, що вдихнув у ніздри її. Знаєте, вони так почали сміятися, що в ніздри дихнув. Біблія так описує. Я кажу, да, знаєте, так заспокоївся, так став тихо і кажу, да, саме так була створена людина. Саме, кажу, коли Бог дихнув у ніздри її людини, стала людина живою душею. Слава нашому Богові. Брати і сестри, коли я їм розказую, кажу, те, що ви є живі, це тому, що Дух Божий є в вашому серці. І коли почав говорити, цитувати Слово Боже, говорити про Бога, мертва тишина настала. Брати і сестри, яка це сила? Слово Господнє. Воно діюче і сьогодні. Слава нашому Богові. Воно вічне. І ті, хто надію покладають на Бога, Не тільки тішаться самі, але й свідкують про Нього. Нехай Бог благословить і ваші серця. Нехай Бог запалює вас і нас до того, щоб не тільки тішитися, що я спасений, але свідкувати людям про Бога. Якщо знаємо, що вони є віруючі, говоримо про Христа. При нашому спілкуванні будується наша віра, будується наше правильне життя у Христі Ісусі. А Богові хай буде слава. Амінь.